О, хто піде трудитися на ниву, колосся вже схилилось до землі, безмежне і безкрає Боже жниво, о, як потрібні Богу трударі. Схилившись над водою, кинув сіті, та раптом голос вчув: за мною йди, і не чекав Петро іншої миті, залишив сіті, щоб з Христом піти. І так дванадцять, справи залишивши, послідували Господу услід, а перед ними нива, стигле жито, й колосся рясно зложувалось сніп. О, скільки тих снопів вони зв'язали, о, скільки душ привели до Христа, слова про покаяння скрізь звучали, спасались душі в селах і містах. О, скільки праці на Господній ниві, о, скільки душ знівечених гріхом, і це питання ще й звучить донині: о, хто піде боротися зі злом? Ось я, пошли мене, сказав Ісая, і вслух народу слово провіщав. Господь вас вивідав, і ваш стан він знає. Народ тоді уже сліпим і глухим став. Нелегко було для Ісаї говорити і відкривати їм про їхній стан, та треба було їм про це звістити, й слова Господні виповнялись там. Нелегко є порою труд звершати, звіщати волю Божу для людей, за них в проломі у постах стояти, шукати волю Божу день у день, не розслаблятись, з Богом в зв'язку бути і впевнено й сміливо за ним йти, відкриті мати очі, Божий голос чути і хрест нелегкий у житті нести. Та недаремна праця, бо чекає Господня нагорода в небесах, і хто за Господом іти бажає, він з радістю візьме цього хреста. Коли гонитель Савл зустрів Ісуса, що повелиш робити, він спитав, і, зрозумівши істину без примусу, залишив все і правду сповіщав. Від всього відказався ради Бога і з радістю всі утиски терпів. Він знав, на небесах жде нагорода, нічого більшого в цім світі не хотів. Щасливі ті, що вслід пішли Ісусу, себе віддали повністю Йому і служать Богу з радістю, без примусу, так як Павло, віддавшися Христу.
На цій землі життя земне не вічне, і прийде час, закінчаться жнива, та поки літо, Божий голос кличе, спіши, о брат, сестра, трудитись для Христа. Життя скінчиться, сам Господь зустріне, вінець він дасть на голову тобі, нехай тебе нічого не зупинить, принести для Ісуса налиті снопи. Слава Богу.